Це новий BMW XM, і він схожий на Mercedes amg GT 63 SE і Чим саме це особлива машина для підрозділу AMG. а це особлива машина для підрозділу BMW M. Ви не зможете просто так отримати цю машину. Також, як і Мерседес, ця машина плагін гібрид. Та В цьому відео я розповім вам про найголовніше. Поговоримо про екстер'єр, інтер'єр, проїдемося та, звісно, замірюємо прискорення, тому що це найпотужніша BMW m серії в світі. Я Вотсон, і ви дивитесь Карвал. Почнімо наш огляд з дизайну BMW XM, тому що він доволі суперечливий. Позаду він схожий на електричний iX, І так тут є вихлопні патрубки. Під капотом тут v 8 і патрубки справжні. Перевіримо це за допомогою гілки істини. Оу, так, дуже приємно. Ніколи не бачив їх в вертикальному положенні, не впевнений, чи подобаються вони мені. а ці логотипи здається, виглядають дуже схожими на ті, що ми бачили в суперкарі BMW M1 в 70-х. До речі, я ніколи не бачив, що логотип був ліворуч. Зазвичай він завжди знаходиться тут. Діфузор, начебто, фальшивий. Трошки золота. Тут також золота лінія навколо віконної лінії. Знаєте що? Коли дивишся на цю машину з цього ракурсу, вона нагадує мені баскетбольні кроси на які періоду х Ви також це бачите? В базі колеса 21-й, А тут встановлені шикарні двотонові 23-ті. Хочу зауважити, що раніше я не бачив, щоб тут вони писали BMW, або V, Якщо ви німець, ніхто не каже BMW, окрім німців, звісно. Добре, йдемо далі. В нас трошки інші дверні ручки. Я таких ще не бачив. Це преміальна машина, тож звісно, тут є дверні доводчики класичні вже для BMW фістинг дзеркала, логотип XM тут порт для зарядки, плагін, гібрид. переходимо до передньої частини, і тут ми бачимо величезну решітку з вертикальними лініями, на відміну від інших BMW m серії. Що скажете? Здається, вона менше за решітку в M3 та інших m серіях. Чи не так? Невже BMW повертається до більш традиційного формату решітки радіатора. Такий самий елемент на капоті, як в М3. та подивіться на це справжні вентиляційні отвіри. Круто, не вже ну що думаєте стосовно екстер'єру? Я вперше, коли побачив, подумав, боже, що за риганіна. але зараз він мені подобається. Я порівняв його з оливками, скоштувавши вперше, думаєш трясся, яка ж це гидота. Але з часом вони починають навіть подобатись. Те ж саме можна сказати про цигарки. Оу, ви це чули? Це були шість циліндрів нової М2. Огляд якої незабаром вийде на каналі. Отже, підпишіться на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. гаразд. Повернемося до XM Подивіться, скільки тут машин. Ми зараз в Фініксі, де інші журналісти також знімають свої огляди. Здоровенькі були. До речі, не знаю, який кольор обрати для огляду М2 сірий чи червоний. До речі, про червоний. Тут є невеличка проблема. Тут дуже багато сколів. їх тут чимало, і це жахливо. Це останнє, що ви захочете бачити на такому коштовному авто. Тож вам одразу знатопиться плівка. До речі, база машини коштує 148 тисяч фунтів. BMW каже, що XM це суміш спортивності та розкоші. Давайте перевіримо цю заяву. Дизайн торпеда дуже схожий на IX. Всюди багато шкіри, відчувається доволі коштовно, і якість зборки солідна. Також тут у нас величезний дисплей розважальної системи. Сама система це просто хаос. Але ви можете підключити свій телефон та використовувати Android Auto чи Apple CarPlay. Сидіння також якісні та комфортні, і подивіться на цю стелю з 3D-призм ефектом і величезною купою підсвітки. Bowers Wilkins також доступна в базі. Це відчувається перміально, але це коштується 150 тисяч. Не думаю, що тут також розкішно, як в Aston Martin DBX. Якщо хочете подивитися мій огляд цієї машини, тисніть тут або на посилання в описі до відео. Тепер перейдемо до спортивної частини автомобілю. Ось спорт, і я дійсно відчуваю. Тут спортивні сидіння з логотипом М, який, до речі, ще й світиться. Купа м фішок на кшталт м Керма з карбоновими пелюстками. Тут у нас є м стрічка на пасках безпеки, звісно, м селектор КПП також з стрічкою, м лого на порогах і алюмінієві педалі. Також Емскін цифрових приладів, карбон на торпедо, і це дійсно відчувається спортивно. А що тут з практичністю? Тут у нас тримачі для стаканів з підгрівом та охолодженням, плюс безтрутова зарядка для телефону, ще більше місця тут, та порти USB-C. величезні кишені в дверях. Я думаю, що сюди влізе навіть не одна, а дві пляшки. А сюди ще дві. Місце для рукавичок тут також є. і тут також є ніша, це зручно. тут зручно. А що на задньому ряді? а тут дійсно комфортно. Сидіння дуже м'які та глибокі. Кут нахову як треба. мені подобається, що шкіра тут майже всюди. О, це шикарно! Може бути ще краще, якщо ви оберете колір брайт блю. Місця попереду вдосталь зверху також. є куди поставити ноги, майже рівна підлога. Тому здається, що місця ще більше. Ви можете пересуватися тут в трьох абсолютно комфортно. Якщо вам потрібно встановити дитяче крісло, нема проблем. Тут є кріплення під Айзофікс. До речі, про зручності. Тут також величезні кишені в дверях. Попереду можна покласти лише одну пляшку. Проте позаду є місце для трьох невеличких пляшок. Вичісо, на передніх сидіннях, а також крючок для вашого одягу. Сюди також можна під'єднати iPad чи просто зарядити телефон. Два USB c тут, 12 вольтова розетка тут, Двухзонний клімат контроль для задніх пасажирів. Якщо опустити підвокітник, то ви побачите ще один тримач для пляшок або стаканів. також, опустивши його, ви можете отримати можливість перевозити довгі речі. До речі, перевіримо багажник. Об'єм багажнику XM – 527 літрів, а це на 15% менше за багажник Lamborghini Urus якщо хочете побачити мій огляд на Lamborghini Urus, тисніть тут або на посилання в описі до відео. напевно ви помітили, що машина доволі висока. Тож, якщо у вас є старий лабрадор, без вашої допомоги сюди він точно не залізе. На жаль, опустити чи підняти машину не можна, але тут ви також можете знайти розетку на 12 вольт. Якщо вам треба більше місця, ви можете опустити сидіння але це не так легко. Та рівну підлогу ви все одно не отримаєте, і це може завадити вам при великій кількості вантажу Тож давайте перейдемо до п'яти недоліків BMW XM. BMW XM комплектується батареєю на 26 кВт, яка доволі важка. А загалом вага автомобіля 2,7 тонни, що майже на пів тонни важче за X6M. BMW вирішила поставити сюди обмежувач обертів. Тож перевіримо, як він звучить. Камера заднього огляду встановлена доволі низько і швидко стає брудною. Та тут немає умивача, тож знову все робити власним пальцем. І це жахливо, враховуючи, що у BMW вже є рішення, як на сьомій серії. Правда, там умивач тупо заливає всю машину. Одна з переваг останніх моделей BMW M. Це те, що навіть якщо у вас повнопривідне авто, ви можете вимкнути передню вісь і покрутити донатці. Все, що вам потрібно, це зайти в налаштування і перемкнути в задньопривідний. Режим начебто його тут бракує. Замість нього тут режим для пересування по піску. Порт для зарядки дуже агресивний, але дратує не тільки те, що вона може вдарити вас по обличчю, а те, що потужність заряджання складає лише 7 кВт. тож на повну зарядку піде півтора години. Батарея на новому рейнджеровірі має зарядку на 50 кВт, що набагато швидше. Вони кажуть, що витрата з цієї системи буде складати 1,3 літра на 100 кілометрів, але це неможливо, проте дає змогу перейти до п'яти переваг BMW XM. Завдяки тому, що це плагін гібрид. Ви добряче заощаджуєте на податках. Якщо ви захочете купити BMW X6M, Це буде коштувати вам 18 тисяч фунтів на рік. Ця машина, незважаючи, що вона дорожча, обідеться вам усього в 4,5 з Зберегти всесвіт чи заощаджити кубку грошей. А що більше важливо для вас? BMW XM. Це перша М-ка, яка має підрулючу задні колеса. На високій швидкості колеса повертають в бік повороту керма задля покращення проходження поворотів. На невеличкій швидкості вони повертають в протилежну сторону задля покращення маневрування. Радіус розвороту складає 12,5 метрів, що трошки більше за Porsche Cayenne Turbo GT. Якась маячня. XM комплектується перформанс гальмами з двома налаштуваннями адаптивною підвіскою, 48 вольтовою системою, яка також допомагає гасити крени в автомобілі і всіми улюблений диференціал підвищеного тертя. Коли ви вмикаєте запалювання, ви чуєте спеціальний звук, який створив ханс Циммер. також в цей момент можна побачити М триколор на стелі авто. Давайте подивимось. Схоже на нічний клуб. Годі досить же. Подивіться, яку сумку ви отримаєте разом з машиною для зберігання кабелів зарядки, і це погано. Раніше автовиробники давали журналістам такі штуки на презентаціях, але тепер нам доводиться їх красти самотужки. В XM встановлений 44 літровий літровий твін V8, Тут повний привід та восьмиступнева коробка передач, яку до речі встановили електромотор, який має потужність в 200 кінських сил. А сам двигун має потужність 490 кінських сил, та загалом складає 653 кінські сили та 800 ньютон метрів моменту. Але наскільки швидка ця машина? Настав час це перевірити. BMW регламентує. Прискорення до 96 за 4,3 секунди. Але давайте перевіримо, чи так це за допомогою пристрою фіксації прискорення та закритої ділянки, де ми також перевіримо прискорення на чверть милі. Поїхали. Launch Control активовано старт. Дуже непоганий 96 км кілометрів за 3,85. BMW, як завжди, зухвало бреше. Наступна зупинка чверть милі. 12,1 секунда. Але є ще більш швидкий кросовер. Якщо бажаєте дізнатися, який? Тисніть тут або на посилання в описі до відео. Задля об'єктивності спробуємо ще раз: чи буде швидше? Ні, трошки повільніше до 96, але можливо буде швидше на чверть милі. Знаєте що? Це майже той самий час. 12.09, 12.01, це майже так само. До речі, ви можете їхати лише на електротязі, близько 50 кілометрів. Але якщо спробувати прискоритися лише за допомогою електромотора, тут все ж таки 200 кінських сил. Три, два, один, поїхали. Не дуже швидко, 10,2 секунди. А це не так погано. Ви можете їздити тільки на електромоторі, і це доволі комфортно. Іноді плагін гібриди відчуваються дуже повільними, як, наприклад, новий рейндж ровер спорт. Але Тут з цим нема проблем. І знаєте, це круто. Коли ви можете спокійно пересуватись містом, бо тут дійсно дуже тихо, я б сказав, навіть розкішно. Підвізка все ж таки має більш спортивний характер, тому коли ви них на невеличку нерівність, це доволі відчутно. Я не думаю, що вона настільки жорстка, як на X 5 чи X6M. і це непогано й недобре. Проте ця машина відчувається більш розкішною та менш спортивною. Видимі, шикарна, хороший огляд попереду, велике заднє скло, величезні дзеркала заднього виду, а це дуже зручно, особливо в місті, проте не за це ви купуєте BMW m серії. Також доволі комфортно пересуватись на великій швидкості. В машину потрапляє не так багато шуму від гуми. Якщо ви хочете раптово прискоритись і ви їдете в повністю електричному режимі, ви можете швидко вімкнути двигун повністю на тиснувшої на педаль акселератора. Пам бензиновий двигун вже працює. Ви реалізуєте увесь крутний момент. Тепер спробую вімкнути гібридний режим, і знаєте що? Я примітив, коли ви спокійно їдете по дорозі і ви хочете прискоритись та тиснути на педалі акселератора, то є невеличка затримка електромотор миттєво прискорює вас, проте є невеличка пауза, коли КПП, електромотор та двигун намагаються запрацювати разом щоб надати вам повний спектр крутного моменту. то я не думаю, що це дуже критично. Саме така проблема в мене була з Mercedes amg GT 63 s і Performance. Якщо хочете побачити мій огляд цієї машини, тисніть тут або перейдіть за посиланням в описі до відео. Та це відчувається гірше, якщо КПП в режимі релакс, це той самий режим, в якому ви будете пересуватись містом. Та коли ви натискаєте на акселератор, то відчуваєте затримку не критично, але ви відчуваєте це. Врешті-решт, машина не настільки чутлива, як м серія звичайним ДВЗ. До речі, подивимось, як вона поводить себе в поворотах. спробуємо спортивні налаштування, та ручний режим КПП. Слухайте, це дуже добре. Відпускаючи педаль в повороті, ви відчуваєте, як вона гальмує, бо машина має ефект регенерації, коли ви уповільнюєтесь. Але при цьому педаль гальмів відчувається доволі природньо. Що можна підмітити, що коли ви на пониженій передачі, машина відчувається дуже добре. Електромотор допомагає усунути турболаг, і вона просто злітає. Давайте спробуємо ще раз, бо мені це подобається. О, так вона дуже чутлива. Коротше, з цим немає проблем коли в ручному режимі, проте фізика все ж таки працює. Тож вага автомобіля не дозволяє вам відчути автомобіль по-справжньому, як інші моделі М-серії. Керувати BMW X6M набагато веселіше, і вона дійсно схожа на М-серію. Тут мені все ж таки чогось не вистачає. Вона класна, вона швидка, відчувається преміальною, і це флагман BMW. Але вона не відчувається флагманом BMW M. Краще вони б зробили суперкар. Отже, мій фінальний вердикт стосовно BMW XM. Навіть не думати, поміркувати, можливо купити чи все ж таки купити. Я раджу вам поміркувати. Вона доволі гарненька, але має таку саму проблему, як Mercedes AMG GT63S Performance. А саме гібридну установку замість звичайного двигуна V8. Більшість людей оберуть x6 або x5 m Врешті-решт, якщо вам сподобалось відео, тисніть вашу найкращу вподобайку та підписуйтесь на канал. Ліворуч вас чекає більше відео українською. Це був Мет Вотсон. Цьом па.